чотирнадцятого березня в стінах Національного університету кораблебудування відбулась презентація молодіжної організації I Y F. Учасники зможуть поїхати на один рік до будь-якої країни за програмою Good News Corps.
I Y F – міжнародне молодіжне спілкування в Україні. До неї залучились викладачі, політики, вчені, бізнесмени, лікарі, музиканти, люди з різних соціальних верств, які жертвують своїми фінансами, часом і працею заради молоді. Метою I Y F є виховання лідерських якостей у молодих людях, вміння долати мовну перепону у спілкуванні з представниками інших країн, вивчення культури інших країн, формування твердої життєвої позиції, спрямування на здоровий спосіб життя. Діяльність I Y F включає проведення форумів, конференцій, волонтерських програм, молодіжних таборів, фестивалів та інших заходів, які стають вражаючим поштовхом у житті молоді, даруючи справжню мету та впевненість у майбутньому. Не забувайте, що усе зроблене добро повертається, та не будьте байдужими один до одного.